Добрий ранок. Приїхала нам ще партійка таких акумуляторів Deye від компанії Deye SEG 5.1 Pro B. Такі акумулятори. І ви знаєте, що я хотів би вам розказати, друзі? Ці акумулятори, з ними така історія вийшла, як, знаєте, буває в аптеках з хорошими препаратами. Знаєте, якщо є топовий такий на ринку якийсь препарат, недорогий, за доступні гроші, і він реально хороший, дієвий, обов'язково його мають зняти з производства, там, знаєте, або на нього підвищується ціна, тому що поміняли йому назву і вже там щось інакше придумають, бо його реально беруть масово. Так само з цими акумуляторами. Вони хорошо розбиралися, хорошо дуже працюють, дуже хороші по якості. От. Ну, ми їх ставили найбільше. От. І наразі оце останню, напевно, що остання, а можливо, це передостання партія, яку ми могли замовити, привезти. На них зараз великий ажіотаж. От, отаких Deye акумуляторів. От. Тому є наразі ще наявність, якщо кому треба доставити, докупити іменно такий акумулятор, тому що інакше ви до своїх, якщо ви маєте такі, інакше ви не поставите. Якщо треба наразі комусь ще акумулятор 2 чи більше, звертайтеся, тому що надалі їх може бути виникнуть складності з покупкою таких акумуляторів. Тому всім миру і добра.